Ще зовсім нещодавно ми розповідали про мобільний винищувач шахедів, а вже зараз проєктщит збільшує масштаби розробок та виводить їх на новий рівень, удосконаливши його тепловізором з екраном, який передали з Кременчука, для швидшого виявлення та ураження цілей. Наразі команда «Щит» продовжує виконувати запити наших військових та удосконалювати і випробовувати систему захисту від Б П Л А.
Тепловізор для того, щоб коли працюємо по повітряним цілям, він ловить ціль, так, бере його, захвачує, так, і працюємо по. Тобто в умовах поганої видимості або вночі не видно.
Ми зробимо хоча б таких по два об'єкта, набагато більше буде вразив шахедів. Разом до перемоги!
Подяка щит винищувачу за те, що вони підтримують наші Збройні сили, сили П П О. Разом до перемоги будемо знищувати в подальшому на шахедів та літаючі об'єкти, які проходять над нашою країною. Слава Україні!
Героям слава!